Він не з такої сім'ї, як другі. Вітаю! З вами «МЕЖА». Сьогодні у розслідуванні ми розкажемо про прокурора, якому ну дуже пощастило з родичами. Адже, не маючи власного нерухомого майна, завдяки рідні користується дороговартісним житлом. Звідки у сім'ї чиновника такі кошти? Ми вже розібралися. У офісі генерального прокурора, що не місяць, то скандал. Лише нещодавно ЗМІ розповіли про незаконне збагачення та майно заступника генпрокурора Дмитра Вербицького. А точніше про яхти, будинки, земельні ділянки, автівки його дівчини Христини Ільницької. Та офіційно не заробляє три роки, але живе пара у розкоші. НАБУ розпочало кримінальне провадження щодо можливого незаконного збагачення заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького. І от у фокус нашої редакції потрапив інший прокурор – Максим Гришин. У офісі Андрія Костіна наглядає за дотриманням законів органами Бюро економічної безпеки. Прокурор твердить, несе кочівний спосіб життя. Житла немає, а проживає у членів своєї родини по черзі. Його родичі мають у своїй власності квартири в елітних житлових комплексах або заміські будинки. Почнемо з дружини прокурора Мавродій Тетяни Сергіївни. Має квартиру в Харкові на вулиці Лебединська, три, площею вісімдесят сім квадратних метрів. Житло їй подарувала мати Колесникова Олена у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому році Колесникова придбала її за два мільйони сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. У цій квартирі, згідно декларації, вже наступного року оселився прокурор з родиною. І все якби не одне але. Доходи тещі прокурора не дозволяли придбати квартиру у дві тисячі шістнадцятому році за понад два мільйони сімсот тисяч гривень. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік жінка працювала у навчально-виробничому об'єднанні «Донвентилятор», а її дохід за всі ці роки становив двісті шістдесят сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Тобто, аби придбати таке житло, Олена мала б працювати на цьому підприємстві близько п'ятдесяти років, не витрачаючи кошти взагалі. У декларації Гришина за дві тисячі двадцятий рік дане майно є і вказане у власності дружини, однак дохід у вигляді подарунку не відображено, можливо, забув. Однак це порушення правил декларування. Ще одна цікава постать у цій історії – Ірина Мавродій, сестра дружини. У двадцять три роки дівчина стала мільйонеркою та обзавелась будинком і земельною ділянкою у селі Гатне на вулиці Березнева, двадцять один. Площа житла сто сорок чотири квадратні метри. Кілька поверхів елітної нерухомості за договором коштували Ірині за договором три мільйони вісімсот п'ятдесят одну тисячу гривень, а ціна аналогічних будинків з ремонтом, згідно сайтів нерухомості, сто вісімдесят тисяч доларів США. Ірина Мавродій, відповідно до даних з відкритих джерел бізнесу та комерційної діяльності, не веде. І одразу після купівлі в будинку з'являється хто? Правильно, Максим Гришин з родиною. двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року будинок придбали. першого серпня там оселилась прокурорська сім'я. Тобто пощастило Гришину не тільки з тещею, а ще й зі своячницею.
До цього Гришин жив у своєї сестри Верчонової Тетяни Григорівни. Її нерухомість знаходиться у Києві за адресою Микільсько-Слобідська, вісім. Придбала її Верчонова двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року і одразу підписала довіреність на Тетяну Мавродій, ту саму, що дружина Максима Гришина. Втім, дещо у декларації Гришина все ж належить йому. Автомобіль. Нині прокурор їздить на роботу на бі ем ве ікс п'ять дві тисячі сімнадцятого року за дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. При тому, що ринкова ціна вживаного авто близько сорока тисяч доларів. Гришин ще й талановитий реалізатор, адже зміг придбати Audi а шість дешевше, ніж продавав після використання. Купив автівку за сімсот десять тисяч гривень. А вже у наступній декларації авто зникає та з'являється дохід від відчуження рухомого майна дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. А тобто заробив прокурор на угоді двісті вісімдесят тисяч гривень. Не лише реалізатор, а й поторгуватись вміє. У деклараціях родини наша редакція помітила дещо дивне. Автівки куплені у незрозумілій валюті за космічну або мізерну вартість. Так як валюта не вказана, зрозуміти важко. Однак, аналізуючи вже сказане, ймовірно, прокурор не переплатив. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року за сто двадцять тисяч, незрозуміло чого. бі ем ве ікс один дві тисячі одинадцятого за три тисячі ненайменованих грошей. А у дві тисячі двадцять першому родина обзавелась двома автівками. Дружина Audi к'ю три дві тисячі п'ятнадцятого за сто двадцять тисяч, незрозуміло чого. Гришин Audi к'ю п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року за триста сімдесят тисяч двісті тридцять, припустимо, гривень, бо ж явно не доларів. Середня ціна такого авто близько тридцяти тисяч зелених у вживаному стані, а це понад мільйон двісті тисяч гривень, аж ніяк не триста сімдесят тисяч. Наголошу, що намагалися зв'язатися з Максимом Гришиним. Однак відповідати на наші питання він не став.
Алло.
Алло, пане Максиме, вітаю. А мене звати Олександра, я журналістка медіа «МЕЖА», а ми робимо матеріал про вашу діяльність. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви нам відповісти на кілька питань?
А можна, б- я у лікаря, можна, будь ласка, через годинку передзвонити?
Добре, передзвоню.
Дякую. Дякую.
Потім ми намагалися зв'язатися з паном Максимом, втім слухавки він вже не взяв. Нагадаю, в офісі генпрокурора Гришин наглядає за дотриманням законів органами Бюро економічної безпеки. То чи можливе реформування БЕБ, коли його контролер сам не до кінця чесний з державою? Чекаємо ваш фідбек у коментарях та реакції правоохоронців. Бувайте, не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та не забудьте натиснути на дзвіночок.